Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про шапочки і беретики, які є в продажу в нашому магазині. Дивіться, є ось такі беретики по 350 гривень. Вони подвійні, зараз я вам покажу. Ось так вони упаковочні. Отакі от беретики. Дивіться, який гарний декорчик, такий норковий пампушик є, і такі от камінчики і узорчик. Вони подвійні, на звичайну голову, по 350 гривень. Ось так ось носяться. Дуже гарно на голівці виглядають. Ось це у нас ось такий декорчик. Ось це у нас колір фрез. Далі є колір сіренький, колір джинс, колір синій, колір чорний і колір темний сірий. Темно-сірий колір. Бачите, от різниця є у світло-сірому і темно-сірому. Так, далі у нас є ще фетрові беретики по 270 гривень. Ось цей беретик фетровий тонший, він коштує 250 гривень, такий ось пісочний колір. Далі оці всі беретики у нас по 270 гривень. Зараз я вам все покажу. Ось такий ось так ось носиться він. Гарний, акуратненький, на звичайну голову. Колір сірий, колір ось такий ось бежевий. Три бежевих кольори є, тому я їх пронумерувала. Ось це темніший номер 3, ось цей світліший номер 2 і ось цей молочний номер 1. Ось такі ось бежеві кольори. 3, 2, 1. При замовленні називайте, будь ласка, номер. Далі ось шоколад, блакитний, зелений, фіолетовий, світло-сірий, рожевий і вишневий. Ось такі кольори. Фетрових беретиків по 270 гривень. Ось цей беретик, він трошечки тонший, 250 гривень, пісочний. Далі маємо ось такий беретик молочний, він називається перо, молочного кольору, коштує 450 гривень. Ось такий тут декорчик. Він тоненький, але подвійний. Тоненький, але подвійний. Ось такий. Далі в нас іде беретик намисто, він теж подвійний, ви вже знаєте його. Ось такий по 400 гривень. Такий ось декорчик на ньому. Ось тут на біленькому гарно видно.
Є колір ось такий бірюза, темна бірюза, молочний. І ось чорний беретик є з таким ось орнаментом, трошечки інакший, але теж дуже гарний, по 400 гривень. Далі ось цей беретик називається Луїза. В нього ось такий декор, бачите, така полоска. Гарно він виглядає. Ось я одягну Луїзу, так само виглядає і намисто. Ось так ось. Він коштує теж 400 гривень, є в молочному кольорі і колір пудра. Далі беретик за 300 гривень на малу голову, колір оливковий. Ось такий ось равлик тут намальований, на маленьку голівку. 300 гривень. І беретики з ніжкою йдуть на велику голову. Вони теж по 400 гривень, подвійні, трикотажні. Ніжка от надає пишності беретику. Тому він іде на велику голову. Ось так ось. Бачите? Молочний колір є, є сірий і є ось такий темно-бежевий. Далі, так, це звідси. Далі ми маємо ще беретики з козирочком. Цей беретик ось так ось оздоблений. Його назва Діля. При замовленні, будь ласка, кажіть назву беретика і його колір. Беретик Діля коштує 650 гривень молочного кольору. Він іде на ніжці з козирком, іде на велику голову. Ось так ось. Є молочний колір і сіренький колір. І також є ще на ніжці без козирка беретики. Називається цей беретик Наїна. Він йде на велику голову. Ось, і коштує 600 гривень. На велику голову йде цей беретик. Є в молочному кольорі, в чорному кольорі. І цей колір називається бускова пудра. Ось такі є беретики. Тепер у нас є, називається шапка трикотажна. Вона йде як беретик на ніжці. Дуже акуратненька флісова підкладочка. Коштує 650 гривень. Теона. Називається шапка трикотажна Теона. Дуже акуратненька і гарна, мила така шапочка. Ось, 650 гривень. Маємо у молочному кольорі, чорному кольорі, ніжно-ніжно-персиковий колір і ніжно-бежевий колір.
Далі у нас є шапочка бренда, вона вже теж вам всім полюбилася. Ось така ось шапочка, ось тут такі рульки і бусинки між ними для декору. Вона йде за заворотиком таким ось, шапочка акуратненька, голівка кругленька в ній виходить. І ось подвійна ось на такій от акриловій підкладочці. Акрилова підкладка, вона не кусається і дуже приємна на дотик. Ось так виглядає. Акуратненька, гарна шапочка. Значить, є молочний колір. Далі колір рожевий дим. Далі колір іде попелястий. Ось так це на назві шапки так. Ну, звісно, чорний колір. Цей колір називається бускова пудра. Бускова пудра. І цей колір називається фіалковий. Ось такі, по 600 гривень шапочка бренда у нас. Далі в нас є дві шапочки ще з заворотиком, називаються Софі. Ось є бежевий колір і чорний колір. Це вже йде форма шапочки лопата. Так, ну, так називається лопата. Ось так ось вона носиться. Коштує 550 гривень. Вона одинарна, але тепленька. Ангорова шапочка. І така сама в чорному кольорі є. Далі є шапочка Діна, вона йде без заворотика, але подвійна. Акрилова підкладочка м'якесенька. Коштує 575 гривень. Дивіться, є у сірому кольорі, ось так, ось теж форма лопата. Бачите, оце називається лопата. Є у сірому кольорі. Далі є ось такий пісочний колір і чорний. 575 гривень. Далі є шапочка ось така двохкольорова, тут темніший колір, тут світліший, бусковий колір, коштує 450 гривень, шапочка Ніколь. Вона йде на флісовій підкладочці. Ця шапочка називається Роксолана, 350 гривень коштує. Вона йде ось тут зверху одинарна, але товстенька, а ось тут, де вушка, тут є такий підкатик всерединку. Вона теж, дивіться, йде з заворотиком, так що це не лопата, а така з заворотиком кругленька шапочка, 350 гривень. І шапочка 370 гривень називається Афелія. Ось тут такий ось декорчик гарний, і вона йде на флісі, тепленька шапочка.
Тепленька, 370 гривень. І ось ця шапочка одинарна, блакитного кольору, 300 гривень. З підкатиком. Ось такі на сьогоднішній день ми маємо шапочки і беретики. Ще маємо ми кашкетики ось такі. Дивіться, кашкетик, його можна носити, ось так ось розвертати. На зиму це дуже актуально. Коштує він 650 гривень. Він ангоровий, і ось тут під така, не підкладка, а ось так ось прошито нитками. Простенька ниточка, вона не кусає голівку і дуже приємна на дотик. Ось так ось носиться, дивіться, він з козирочком іде, 650 гривень коштує. Ось так закриває і зад шийку закриває, і вушка. Маємо три кольори, ось такий світлий беж. Далі колір ось такий молочний шоколад і чорний. Ось такі на сьогодні ми маємо шапочки. Замовити їх ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!